Привіт усім юним мандрівникам! Сьогодні ми влаштували справжню прогулянку парками нашого міста. Майже кожного дня ми проходимо повз зелені куточки Львова і майже нічого не знаємо про них. Мене звати Сашко Коваленко, і разом зі мною ви підкорите найвищий пагорб міста – Високий замок. А ще поговоримо про містику Лисої гори. Ну що, заінтригував? Тоді ходімо! Парк навколо Високого замку заснували десь сто п'ятдесят років тому, але легендарна історія цієї місцевості почалася набагато раніше. На цій горі і справді стояв древній замок, який родом ще із тринадцятого століття. Спочатку фортеця була дерев'яною, а потім кам'яною. Вона мала форму витягнутого прямокутника із чотирма вежами по кутах. Рештки стіни – це все, що залишилося від Високого замку. Колись будівля була військовою оборонною спорудою. Але у дев'ятнадцятому столітті Львівський замок остаточно розібрали. Але натомість поляки побудували штучний курган, тобто насипали вершечок гори із оглядовим майданчиком. Звідси видно усе місто. Прапор встановлений на висоті чотириста тринадцять метрів над рівнем моря. Згодом на схилах замкової гори висадили парк, і це не просто красиві галявини, а й природне національне надбання. У парку здебільшого ростуть листяні дерева, клени, липи, акації. Слово можна перерахувати довго. Територія поділена на дві тераси – верхню і нижню. На останній є старезний будиночок садівника, ресторан та нижній оглядовий майданчик. Думаю, ви тут уже були із батьками, але не всі помічали цю штучну печеру із криницею. Її побудували ще у тисяча вісімсот сорок першому році і назвали Грот. Павільйон оздобили левами із старої ратуші на площі Ринок, яка тоді була зруйнована. А у верхній частині парку розташований сам високий замок і оглядовий майданчик, а ще телецентр і відома львівська телевежа, завдяки якій транслюється наша програма. Я читав, цей шпиль є найвищим у Європі, аж п'ятсот сімдесят метрів вгору. Але зовсім неподалік є ще одна окраса Львова – містична і таємнича Лиса гора. Навколо неї витає безліч легенд та забобонів. Але що з цього правда та чому гора і дійсно лиса, спробуємо розібратися. Кажуть, у чотирнадцятому столітті тут був ще один замок короля Данила Галицького, це той, на честь якого і збудували Львів. Але поляки напали і зруйнували палац, а відбудовувати його не було кому. Так як на цій горі нічого не росло і не було жодних будинків, її почали називати Лисою.
З тих пір гора стала улюбленим місцем прогулянок для відьом та різних духів. Львів'яни переповідають щоразу нові легенди про те, як опівночі на Лисій горі розважаються чаклуни. Правда це чи ні, знає лише сам таємничий пагорб. А як би там не було, із Лисої гори відкривається чудовий краєвид на місто. З вами був Сашко Коваленко. Підкорюйте нові вершини у житті. Щасти!